Є ще таке Volvo XC60 в чорному кольорі, білий салон. На жаль, по ціні також не знаю. Треба телефонувати. Бачите, багато дуже, друзі, VAG Group, Форди, Volvo багато. Audi, Шкоди, Мерседеси, ну є будь-що. Гібриди, бензини, дизель. А4 з Систроніком, бачите, ще одне Volvo. Є, друзі, варіантів. Так, Polestar. Є варіанти, друзі, XC60, Arteon, Кодіаки, Кароки, GLC, XC90 ось стоїть також. Ще тут маємо два Volvo. Octavia, Superb, X5. Ну, друзі, на будь-який бюджет. Що я вам тут буду розказувати, бачите, отак. Самі все бачите. Різні машини, різні комплектації. Лаврін Клемент такий Суперб гарний на білому салоні. Такий апарат Octavia. Якщо зацікавив якийсь варіант, пишіть. VRS Octavia, Volvo XC60 B4, Megane. Пишіть, телефонуйте, перевіримо, викупимо, доставимо, друзі.